Тарас Григорович Шевченко І виріс я на чужині. І виріс я на чужині, і сивію в чужому краї. То одинокому мені, здається, кращого немає, нічого в Бога, як Дніпро та наша славна країна. Аж бачу там тільки добро, де нас нема. В лиху годину якось недавно довелось мені заїхать в Україну. У те найкраще є село, у те, де мати повивала, мене малого і вночі на свічку Богу заробляла, поклони тяжкі тяжкії б'ючи, причистій ставила, молила, щоб доля добрая любила її дитину. Добре, мамо, що ти зарання спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талан, аж страх погано у тім хорошому селі, чорніше чорної землі. Блукають люди, повсихали сади зелені, погнили біленькі хати повалялись, стави бур'яном поросли, село, неначе погоріло, неначе люди подуріли, німі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. І я, заплакавши назад, поїхав знову на чужину, і не в однім отім селі, а скрізь на славній Україні людей у ярма запрягли. Пани лукаві, гинуть, гинуть у ярмах лицарські сини, а при поганії пани жидам, братам своїм хорошим, останні продають штани. Погано дуже, страх погано в оцій пустині пропадать, а ще поганше на Україні дивитись, плакать і мовчать. А як не бачиш того лиха, то скрізь здається, любо, тихо, і на Україні добро. Між горами старий Дніпро, наче в молодці дитина красується, любується на всю Україну, а понад ним зеленіють широкі села, а у селах у веселих і люди веселі. Воно б, може, так і сталось, якби не осталось сліду панського в Україні.